По всіх парафіях, в церквах, де отець Вербицький служив народу і Богу, і яка сьогодні репрезентована у вашій церкві. Ця виставка має понад 100 цікавих експонатів. Я вам просто про раритети її скажу, а потім будемо, якщо вам не всім буде зручно оглядати, то всі зможете оглянути ці речі, бо вони всі підписані. Насамперед хочу представити вам ось цей прекрасний портрет. Портрет отця Михайла Вербицького. Цей портрет люб'язно на нашу виставку написала молода львівська художниця. І з часом цей портрет буде подарований в церкву села Завадова. Наталя Гелета, рід якої походить якраз з села Завадова, ось зробила цей прекрасний портрет. Тут ми даємо біографію. Ви вже багато сьогодні почули, я постараюся, бо ту виставку можна з годину, я не буду так розказувати, але ще все-таки нагадаю, що отець Михайло Вербицький народився 4 березня 1815 року. Вже ви сьогодні дізналися, що так доля склалася, що в 10-річному віці він став сиротою, помер його батько, і мама дала на опіку знаному чоловіку, духівнику Івану Снігурському, який також вихідець з наших теренів, з наших земель, з Самбірщини, фактично, який дуже багато зробив для розвитку греко-католицької церкви і для українського просвітництва в Перемишлі. В тому часі Перемишль був центром українського відродження, бо середина 19 століття – це також був час, коли відроджувалось якраз все українське. Хочу сказати, що ми виокремили стенд, де експонується копія нотів гімну, а оригінал зберігається в науковій бібліотеці імені Стефаника. Дуже приємно, що ви знаєте твори отця Михайла Вербицького, бо направду сьогодні гімн об'єднав найширший духовний простір нашої країни. Бо так сталося, що отець Михайло Вербицький в середині 19 століття був духівником і відроджував українство якби в середині 19 століття, а в сьогоднішній час Це час, коли він об'єднує всіх українців. Цей важкий час для нашого народу, в час важких випробувань. Сьогодні гімн співають всі, і діти, і дорослі, і учасники бойових дій. І це щось більше, ніж слова гімну. Це відношення до нації, до волі, до свободи. І ми тішимося, що наш отець Михайло Вербицький є тим свідчом, про якого сьогодні знають про Україну у всьому світі. Нарешті його ім'я займає те почесне місце, яке воно має зайняти. І ми думаємо, що коли Україна направду стане вільною, як ми хочемо, і багатою країною, то ще більше про нього будемо знати. Анно, я би просила вас сюди піднести той листок, бо всім не буде видно, поки я буду говорити, оцю знахідку, про яку говорили сьогодні Оля і пані Ганна. Бо так склалося, що, готуючись, ми збирали експонати по архівах насамперед, щоб ця виставка мала наукове обґрунтування, а також нам хотілося щось віднайти, якісь раритети по церквах. І ось цей листок, направду, який влітку минулого року був віднайдений в церкві Різдва Пресвятої Богородиці в селі Завадів, він надзвичайно є раритетний, тому що, мабуть, так Богу і отцю Вербицькому було угодно, щоб ми його віднайшли. Адже ніхто до цього часу не знав, що в отця Вербицького була донька. Всі знають, що було два сини. Дещо про Івана знають, що Іван, а про іншого сина хто як називає, хто Андрієм, хто Михайлом, а про те, що була донька Марія, ніхто не знає. Донька Марія народилася в Завадові, і саме ви потім підійдете кожен, я думаю, вам буде цікаве, хоч написано на латині, ви дуже гарно прочитаєте, рукою отця Вербицького записано, що 20 січня 1852 року в селі Завадові з будинку 112 померла донька отця Вербицького у віці рік і 9 місяців. Мабуть, прийшов час, щоб ми знали про це. Тому що, як пані Ганна говорила, саме в Завадові відбувалися, мабуть, такі дуже важливі події життя отця Михайла Вербицького. Їдуть до млинів. Але чи такі щасливі були роки в млинах? Може, більше щасливі вони були в Завадові, в Залужі, і в Стрілках, коли народжувалися діти, коли він їх водив за ручку до школи. А ми знаємо, що в Завадові народився його другий син, Бо в архівних документах нашого історичного архіву міста Львова збереглись метричні книги, і в цих книгах є ось ці запити. Ми підійдемо до вітрин і забачимо. Ми сьогодні подивимося ще по біографії я розкажу, але хочу, ви будете дивитися, хочу звернути вашу увагу, бо нам дуже було велично, і сьогодні хочемо, щоб ви звернули увагу, які все-таки парафіяни нашого регіону духовні люди, бо Бог посилає їм таких отців, які є і в вашій церкві, і в цих церквах сіл Завадів, Залужжя і Стрілки. Вони зберегли ці речі, особливо в церкві села Завадів, дуже шанобливо збережені всі святині, всі раритети, бо церкві 200 років. Правда, трошки в час реконструкції до 2012 року, ось в той момент під час ось цієї реконструкції дещо понищилося. Але ви подивитеся ікони сьогодні, які збереглися, ви подивитеся стародруки, ви подивитеся прикраси церковні, це все речі 19 століття. І звернемо увагу на єдиний фелон, який експонується сьогодні на виставці. Їх є декілька, але ми виокремлюємо один, тому що це фелон із священичої ризи, якими користувалися під час богослужінь священники церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Завадів. Ймовірно, ним користувався отець Вербицький. Я хочу сказати, що всі речі з цих церков, вони вже потребують реставрації. І ви знаєте, ми спеціально виставляємо, тому що на експозиціях ми мали би вже їх відреставровані показувати. Хочу сказати, що дуже велика робота проводиться громадою села Завадів і громадською організацією «Жіночий вибір», щоб в селі Завадів створити музей отця Михайла Вербицького. По всіх трьох церквах в цьому році будуть відкриті дошки з тим, щоб хто би не приходив, знав, що саме в цих церквах служили Богу і людям, ну, служив отець Михайло Вербицький. І я тепер буду трошечки проходити далі.